Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. Сьогодні хочу тобі показати нову іграшку, яка релізнулася вже в Steam, Let Them Trade. Це такий собі дуже казуальний, без ворогів, милий містобудувач з тайлами. Щось подібне ми з тобою вже бачили на оглядах. А зараз подивимось на цю іграшку. Я її обрав ще через те, що нею дуже зручно керувати <laughs> однією шуйцею, бо правиця в мене поки що не дуже вдало функціонує. Тому, коротше, годі базікати, наливай собі кавусика, там щось собі смачненького насипай і нумо дивитися на цю іграшку. Перший раз запускаю її. Я знаю лише, що тут просто ми створюємо якісь економічні цепочки, ланцюжки, да, і відтак розвиватимемось. Давай будемо, не будемо цей розбиратися з усім, просто подивимось, що воно таке є. Так, отже, маємо отаку... Оу, киця. Да, той кіт? Хі-хі, я її потішив. Так. Ага. Коротше, така собі, типу, ми розклали настільну гру, типу, я не знаю, Каркасон чи Катан, щось такого ж типу, да? Але вона досить красиво зроблена. Так, отже, на цій мапі нам з тобою треба буде розвивати, як я казав, економічні цепочки, ланцюжки. Що у нас є? У нас є а, ліси з деревиною, каміння. Це у нас під ферми зелені е, поля, це в нас просто пустеля. Ну і тут ще щось є. Оці сірі е, тайли не розкриті, це не розкрита територія, яку ми зможемо згодом дослідити. Так, е, отже, у нас міський центр, це базові будови, е, дорога, знести, прибрати дорогу і збудувати місток. З пізантами, що ми можемо з селянами робити? Поставити їх будиночок, так, дрова збирати, лісопильню, ферма картоплі і Е, теслярня, да? І в замку ми можемо поставити провізіонера, фуражира. Ну, коротше, той, що збирає е, товари для потреб е, цих лицарів, в принципі, як написано, бачиш, е, щоб відправляти їх е, на дослідження. І Research Center, науковці, які будуть досліджувати нові технології. А які в нас тут? А можна на паузу подивлюсь? Так, а де в нас технології якісь? Глобальні ресурси. О, у нас вже є один лицар. Скаут. Угу. Так, а як тебе, а як, а, а що? О. Так, а от set to scout. Давай от ми його відправимо якраз ось сюди. Нехай йде той лицар. Угу. От, а тим часом ми з тобою е, поставимо якесь місто. Так. О. Я попередньо дивився, що краще, ну, більш-менш ем, ці міста, як то кажуть, спеціалізувати. Тому, е, дивись, я, мабуть, поставлю п'ять. Я, мабуть, поставлю отут цей міський центр. Угу. З'єднаємо його дорогою. Так. От. І в цьому міському центрі е, ми з тобою будемо е, видобувати... А, давай. Так, так. А вже ж, а вже ж, а вже ж. Так, нам треба, до речі, тут ще квести є. Угу. Збудувати два міських центра, це milestone. О, дивись, дивись, дивись. Побіг, побіг, побіг. Так-так-так-так. Слухай, а він реально... Ти диви, друзяко. Наче іграшка дерев'яна. Капець, якби мене таке в дитинстві було, я б просто... Я б не знаю. Та ти що? Краса. О, угу. Тобто мапа тут не цей. Не маленька. Круто. Круто. Так, отже, у нас е, є цей Тистелхау... Тистелхоулу. Відкрили вугілля тут у нас. Угу. Да. Окей. Ну, поки що з вугіллям не цей. Давай ми розберемося з їдлом. Отже, а, Ресурси. Бачу, у них ресурсів нічого вони не можуть. Чекай, я можу апгрейдити. А, а, планки, дерево, от, міські торги, всі транспортери. Ліміт. Все, гаразд. Давай ми спочатку зробимо хверму. Отут. Раз. Це робота для двох мешканців, да? Тобто треба отак зробити, аби тут два е, цих селяна, селянина жили, а тут у нас буде картоплю, вони будуть садити. О, картопля, да? Пам'ятаємо, да, друже? Не знаю, як в тебе, але для мене назавжди картопля — це просто в мене око тіпатися починає, коли я про картоплю згадую. Це, знаєш, це посадити там двадцять відер картоплі, сорок мішків зібрати, а з'їсти шість. І на питання, на що інше? Ну, а вдруг? Сонечко треба. Просто. <clears throat> Да. Таке в мене було сумне дитинство. Так. А... О. Отже, у нас тут а, збудована картопляна ферма. Ось вони, типу, картоплю ту раз цей <laughs> сапають, да? І тут у нас живуть селяни. Вже поїхали кудись. А, так. Базові потреби в деревині і в картоплі. А, вони її базову одну потребу мають. Картоплю ми виробляємо, бачиш? А, от. А іншу зараз ми закриємо, збудувавши отут. Один. Мені не дуже подобається, чесно тобі скажу. Ну, добре. А три ліси ми тут маємо з тобою. А отже, давай от якось отак. Угу. Збудували. Так. Ще рибу треба і цю вовну. О, першу цю. Пер- перший етап ми з тобою м- реалізували. Тепер треба а, торгувати деревиною і картопликою. Добре. Отже, тут у хлопців треба поставити е, лісопильню.
О. Дереворобів. Да? Дереворобів. Один. От, і так само тут поставить хату на, на двох. Угу. Так. Ну що? Двійко є, двійко працюють. А, добре. Це на що? дванадцять виробляється, баланс плюс нуль. А це у нас що? А це у нас торгівля. Ага. Все ще динамічно. На жаль, української локалізації немає. А от, але, на щастя, російської немає. <laughs> Тому таке. Так. Отже, маємо, бач, дефіцит в якраз деревині. Зараз ми її трішки... О, все. Є. Є, є, є. Але не маємо, бач, досі е- дровиняк. Е- торгові маршрути, вони самостійно засновуються, і люди, бачу, в залежності від того, які ресурси, вони їздять, оце вони тягають або деревину, або назад картопельку. От, а ми від того от з тобою, бачиш, потихесеньку маємо а, з цього зиск. Але дивись, все одно нам не вистача м- трошки. Давай збудуємо ще одну. І будиночок ще один. І так само з картопелькою. Давай ми тут збудуємо картопельки. І збудуємо отак. Так. Ага. І що нам ще з товарів там треба? Де потреби? А, ось потреби. Так. Вул або фіш. А щодо риби. А, чекай, рибу і шерсть я зараз нічого не зроблю. Чому? Тому що треба тут збудувати ці дослідницькі штуки. Давай ми одну збудуємо. Так, тут у нас є два міста з сімдесят відсотків щастя і п'ятдесят три відсотки щастя. А чого таке? А що вам не вистачає для повного щастя? А, ну все вистачає. Просто ви трішки в мене баловані, да? Угу.
Да, картоплі плюс шість, але мінус дев'ять а, деревини. А тут, мабуть, навпаки зараз буде, да? Да, плюс сім і мінус тринадцять. Тобто треба краще торгувати їм. А, бачиш, настрій підвищується більше, ніж оця позначка, вони ще будуть додаткові а, приносити грошики нам. Так, тим часом, тим часом а, в нас а, збудований Research Center. Ага, і тут ми можемо з тобою, дивися. Так, проапгрейдити пезайнів, додатковий слот. Це дуже гарна ідея. Далі тут у нас а, вихід деревини, вихід картоплі, ну, звичайнісінькі штуки. Давай тоді почнемо якраз з того, щоб більше виробляти продукції, почнемо з картопельки. А потім поставимо lumberjack, от, а потім поставимо fishery. Отак. А що стосується взагалі дерева технології, то в принципі тут от, до аристократів йти так далеченько. От. Так, якщо тобі щось чути, то тобі не здається, це в мене тут під вікнами ріжуть аварійні дерева. Не зважай на це. Так, а торгівля картоплею. Треба пришвидшити, слухай, покращити її. Бо щось... Ну, можна трошки так от зробити. Дякую. А, бо, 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 бо чогось ви не торгуєте картопелькою. А її треба. Угу. А, і знаєш, я так гадаю, друже, що треба поставити, мабуть, третій, а, третій міський центр. Чекай, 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 можна я якось тебе перетягну? От, наприклад, сюди. От. А, так, є вихід на двадцять відсотків картопельки підвищений, то є добре. Скаутів поки що не відправляємо. Отже, <clears throat> ставимо ще один е, міський центр отут. І дивись, я тут відразу поставлю Раз. Два. Отак. От. І з'єднаю це. Тиць-тиць. Отак. А звідси, до речі, можна. Отак. О. Все. А, аби ми з тобою отримували якраз дошки. От. Так. Ламперджек проапгрейджений. Зараз е, е, рибалок так само проапгрейдимо. Далі давай ми покращимо житло і потім е, вівчарню поставимо. Будемо з тобою вівець е, розводити. Ну, поки що. А, чекай, ну звідси, звідси ж не це, нічого не буду тягати, бо в мене ж нема кому працювати. Да, це я все трошки путаю. Угу. Натомість тут у нас що а, є? Чотири селянини з чотирьох працюють, все гаразд. Щастя сімдесят відсотків. А, три транспортери і три торгівці, да? Ага, ми відкрили якраз рибалок. Так, ну ми тоді, друже, ставити четвертий центр тут. Бач, три з чотирьох ми можемо тільки збудувати. Отак. Але це не завадить нам розвинутися, гадаю, в гарненьке королівство. Бачиш, маємо три-чотири вже цих містечка. Я поки що не буду їх апгрейдити. Поки що матимемо так. А не вистачає картоплі, слухай, ну. О, так, давай ще картопельки тоді збудуємо отут. От. І у нас же тут якраз зараз будуть додаткові, да, додаткові люди. Тим часом заповнюється у нас, бачиш. А, чекай, Bandit Pressure. У нас ще й тут будуть бандити якісь. У-у-у.
Угу. Ось, да? О, бандит, а ну. А можу я зараз на лицаря відправити? Не встиг. одинадцять золота вони в мене вкрали. Отаке. Ой. Повернися. Я передумав. Я передумав. Але знатиму, що можна буде відправляти і треба буде відправляти це. Так, ну що? Ще. Ще чекаємо. А, чекай, там я ще побачив па-па-па-па-па-пам, на додачу усьо. Швидкість торгівців можна підвищити. Тут у нас вихід. І тут видобуток каміння. Давай отак поки що. Те, що маємо. Провізіонера треба все ж таки збудувати. Ну, давай збудуємо. Нехай він потихесенько буде збирати нам тут врожаї, чи не врожаї, ресурси для того, аби ми могли скаутів далі відправляти. Так, а риба тим часом у нас в профіциті, але все є. Чи що це було? Я івент пропустив. А, квест виконаний. Угу. Тепер маємо ще один квест на ферму вівечок. Добре. Ну, таким чином, коротше, друже, ми розвиваємося, розбудовуємося. Давай заради е, цікавості я проапгрейжу оцю нашу, оце наше село. І, до речі, у нас тут більше пізанів. чотири, шість, чотири з шести. Зараз. Угу. Я можу додаткових будиночок трошки підвищити. Давай зробимо це. Ресурси на це є. Угу. І карту. А, все, я зрозумів. Тобто ці дослідження, це нам дає можливість тільки застосувати апгрейд. Ага. Ну, тоді давай так і зробимо. Ну і тут так само. Подивимось, що воно є. Да?
Це у нас, бачиш, ще не відкрито ресурси. Research не зроблений. А тут треба. Бо нема кому працювати у нас тут. Бачиш? Неефективно. От, а тут у нас, да, все гаразд, нормально. Ще додаткові апгрейди тут ще є. У. Причому, дивись, друже, вони взаємозалежні. Треба дослідити вівчарню, і тоді ми зможемо більш міцні сітки розробляти. У, класно. Навіть пароходи, пароплави робити. Та ти ж, з вугіллям. А тут у нас що є? А, так, Full Baileys. Gentrification. Боже, які слова просто такі, що для мого... Не для мого розуму. Таке не знаю. О, дивись, що ми можемо. Колективний фармінг. Плюс п'ятнадцять відсотків видобутку за кожне, за кожну будівлю. Ту, ту саму. Тобто у нас плюс п'ятнадцять тут і буде. Або, коли ми тут поставимо ще одну пате-, цю ферму, то оця у нас буде плюс тридцять відсотків. М-м, тут ще можна цей. Стратегічно м-м, кумекати. Більше поля, більше задіяних людей, але на п'ятдесят відсотків видобуток більший. Угу. Окей. Так, що в нас тут? Ми досліджуємо, да, хверму, а потім досліджуємо другий рівень риболовлі. Давай це зробимо відразу. Таверну. Я не знаю, наша таверна. А да, і потім якось можна буде розібратися. М? Потягли, бачиш? Торговий маршрут. За чотири е, цих дошки сто монет вони отримали. І оце ж, бачиш, е, кількість грошей в кожному з міст. Тобто можна розвивати заможні міста, а, де, а якісь будуть жебракувати, бо в них там е, ресурсів не буде, наприклад. Ну, це я так собі думаю, що можливо так і є. Так і буде. Ну, давайте, покажіть мені. Другий рівень. Давай, давай я так пришвидшу. О! Так, отже, маємо другий рівень. Чисто flow. Тобто в нас вже тут більше перевізників.
Більше будівель можемо поставити. Ну і тут зараз якраз другий рівень так само будиночків для селян зробиться. А, ще раз, бач, воно зроблено, наче це дерев'яний конструктор в настільній грі, що досить мило. Ну, таким чином, друже, ми і розвиваємо нашу карту. Тобто, а, головний квест у нас дійти до чотирьох аристократів, будинків аристократів, а, і на сто відсотків покрити їх щастя. Це в нас, нагадаю, тобто пройти усю цю величезну, величезну, бач, аж до сюди. А, величезну дослідницьку таку гілку. Ну, друже, на цьому я буду завершувати. Пиши мені в коментарях, як тобі така іграшка, а, чи будеш ти в неї гратися, чи хотів би ти гратися в неї а, на справжньому столі, от як отут воно намальовано. А, і взагалі, як ти ставишся до подібних інді забавок розслабляючих. Ну, а наразі я з тобою прощаюся, бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.